Вже біля машинки виганяємо з гаража. Ну, заводиться, в принципі, чітко. Ну, швиденько огляну таку от по цих сколи є дрібні, по фарбі ніби до неї нема. Так, то вимазано, тут той підзаломчик не вигнули. Ну, в цілому вигляд має. Під кутом. Під кутом воно трошки різнить. Крути, не крути. Таке. А, ти хай стоїть. Якийсь ролічок піщить, ну це таке.
Даже, до речі, ця кришка на акумулятор є, бо вони обично приїжджають без неї.
Угу. Так, тут по, по капоту ок. Це притертість від цієї резинки, в принципі, виглядає нормально. Цей болтик у нас норм. По крилишку теж нормально. Так, на фарі у нас тут наліпки немає. Кріплення цілі, в принципі, Renault, Renault. Тут так само не розуміємо, що машина не нова. Бампер тут трошки в такому зазорі. Стандартно різнить трошки по кольору пластик з цим, ну але це нормально це. Так, тут у нас так само гарно нічого не кручено, зауважень немає. Тут так само крило не крутилося, кріплення ціленькі. На цій фарі наліпка є, дванадцятий рік, нуль друге нуль третє. В принципі, виглядає все нормально. Тут ок, в цій стороні теж нормально. Окей.
Так, тут бампер нормально по зазору. Тут є пару коцок.
Ото там те крило, то ще було вм'ятинка та, що виступу.
Це крило, типу, що, що викатували.
Ну, ну, і його взяти покрасити, зараз получиться шпакльовки, а я поскатав його.
Та для, для чого якраз? Ну, в цілому виглядає ну, на дворі трохи дощить. Вигнали на дві минути воно. До доща.
Я спеціально покинув, кажу, поки чоловікові прийде дивитися, хай.
Тут у нас дверка трошки сидить нижче.
Я понял.
А не хотів царапати цих болтів, бо зараз поцарапає болти.
Ну да, будуть питання, так. Скоріше за все, що її десь трошки.
Був прижатий. Ну, кнопках. Кнопки не витерті. Оцей soft-touch пластик — це їхня стандартна проблема, що тільки починається на ручках. Тільки пару коцок, якби нормально.
Це затерте було, от воно лежить.
Таке.
Дивіться.
Так, тут у нас все нормально по герметикам, по цьому, по стику. Ляда не крутилася. Стандартне запісочення під, під кришкою є, це норм. Тут так само нормально. По цій стороні теж в нас все по заводу. Зауважень нема.
Малому ту краску брав, той підкрашував ті бампера. То ще її навіть на прокатку вона мені краски.
Так, тут все по заводу, в принципі.
Зауважень немає. Запаска є. Це є. Шторка у нас ціленька. Працює. І вона присутня, бо багато хто її винімає. Так. Такий, такий.
Угу.
Так, по цій стороні у нас все нормально, в принципі, зауважень таких нема. Стекла у нас одиниця, двойка. М-м, так, тут не бачу, двойка.
Жду.
Тут у нас теж двойка.
Пікає. Не понял. Дивись, телефон в машині, походу, кімарив.
Який?
Вот буває. Ходи суку, це не там.
А,
Тут по переходу, по стику, по канту у нас все нормально, в принципі, зауважень нема. По задньому ряду теж виглядає все гарно, претензій немає. Задня карта гарна. Ок, по дверці теж. В цій стороні якихось зауважень <clears throat> нема. Тут на крилі притертість. Підкапано. Тут так само.
Хочеш, я тобі таке зроблю, це резина наперед. І вікно повертається.
а то й до.
Сперія. Диски у нас гальмівні в гарному стані, кольосні теж непогані.
Ну, скажеш.
Резина у нас нуль два двадцять два.
Ну.
По-моєму, що всі чотири колеса однакові. По гальмах так. В принципі, норм. По канту теж норм. По дверці. Все добре у нас. Тут добре. Так. По цій стороні у нас не схоже, що крутилося, виглядає все завод.
одинадцять п'ятсот п'ятсот, ні?
Тут так само завод.
Що, що стоїть?
Коцки.
одинадцять п'ятсот не замало?
Коцки такі, такі.
Замало, воно і дванадцять.
Такі, ось так.
Сергій, а є попит на такі ікси?
Лабаш у нас двоєчка оригінал, в принципі, в стані гарному. Так, по капоту сказав, по тому сказав. На капоті є дрібні коцки, сколи, подряпини такі. Не без того. Машина не нова. Все ми розуміємо. Що, нема дощу чи є?
А він вже немає.
Од'їхати?
Да. Так, ще раз.
Кліма включена.
По цій стороні тут, тут краще видно, подряпинки такі, такі. Дві минути, поки нема дощу, зараз назад заженемо, бо то таке діло. Просто в гаражі не видно тих всіх моментів. Тут подряпинка.
Не кліма включена, тебе ну що, того вентилятор.
Так, це ок. Тут такий моментик. В цілому по подряпинах тут. Ну, в цілому стан нормальної машини, який не два роки. Тут легенька подряпинка. Ну таке. Є та є. В цілому норма. Бо часом як воно вмирає, то вмирає. Так, тут у нас той, що ремонтований. Залізли вони.
Може, то без підступом.
Так, тут був заломчик. Такий. Тут приєм ок, тут ок. На, пішло то у нас. Дивіться, тут, тут, тут. Стойка пішла, скоріш за все. Ну, ось там. Там видно.
Тут я вже доходив, тут ок, двері у нас повинні бути завод, в принципі, ок. Да, двері ок. Далі ця частина у нас йде. Так, тут я вже показував. Тут у нас салон у нас ок. Є дрібні коцки по пластику, то не страшно якби. Та й таке. Потолок непоганий. Зауважень нема. Замка треба регульнути, дверка не заходить, так як просівша трошки. В цій стороні ок. До ляди претензій нема, вона навіть не, прос... не сівша, так як у більшості. Тут так само треба регульнути її. Ця нормально. Не черкає, в принципі, зауважень. Так, тут по двигуну стандартні місця, де воно має бути запотівше, воно так і є. Грязне, не замите. В принципі, нормально. Так, тут у нас все в болоті, але не в маслі, теж добре. По форсам теж там ніби щось було чорненьке, але це просто нальот від старості. Рейка ще її. Так, тут у нас по силовій. Все ок, в принципі.
Подушка у нас тут, ну, крутилося, тому що мінявся ГРМ. Зауважень до того немає. Так, в бачку у нас джі дванадцять червоний. Пшикнуло і все. Тих масляних п'ятин, в принципі, не видно. <clears throat> Тут на крилі такий моментик якийсь. Непонятно. Петлі капота у нас ок, там не крутилися. Аморти, кажуть, нові. Те все нове, так. Тут наліпки я вже казав, що нема. Чого її нема, хто її знає. Злетіло на мойці. <clears throat> Ну, тут все запаковано, так, кришка присутня. В принципі. Ок, так, де ж наш інтеркулер? Як одна вчора казала.
На машину.
Так, тут у нас по інтеркулеру є запотівання. Ну, це класична тема для них. Пробіг двісті плюс. Так, тут по патрубку у нас ок. Там у нас. Тут по патрубку турбіни. Долізу, не долізу, отакий він. Кольцо, в принципі, треба поміняти, щоб воно так не пускало, але трошки воно кидає вже на сальцо. Так. По керму, так, екранчик гарний, зауважень до нього нема, кондьор. Так, тут зломана ця є, відсутня поворотна штучка. Так, в цілому ок. По карті сказав. Двигун працює нормально, традиційно. Да, кондюк працює, трубка холодна зразу стала. І по цьому все нормально. Вентилятори крутять. Нормально. Трошки чути. Так, діагностику включив, на щитку у нас двісті сорок сім.
Так, бачимо наше давлення по паливній магістралі в межах норми. Давлення хладагента десять, зараз запустимо.
Так, по цьому є.
Має бути більше, в принципі.
Ну, традиційна помилка по блоку предварительного нагріва.
Зараз секунду.
Це у нас в кожному другому Мегані є.
двісті сорок шість, шістсот п'ять. Ну, бачу. Так.
Вирішення цієї, цього питання недороге, в принципі.
тринадцять ок у нас, типа, по тиску.
Це не щось критичне. Так, P P C, це включення ближнього дальнього світа, пам'ять, це типу стандартно.
У цьому добре. Диференційний тиск по сажовику взагалі хороший, п'ять,
Ну, світло у нас є.
шість. В ходу добре. Так, давлення на вході турбіни.